В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. В студії з вами, як завжди, я, Інна Літовченко. Вітаю вас. Сьогодні друге грудня, і саме цього дня князь Ярослав Мудрий посів великокняжий престол. Вперше у світі почало працювати штучне людське серце, з яким пенсіонер Кларк прожив сто дванадцять років. Також було здійснено першу у світі керовану ядерну реакцію. Та народилися такі відомі українські діячі, як поет-пісняр Степан Галябарда, письменник Петро Осадчук і громадський діяч Олександр Шумський. Розпочну з Ярослава Мудрого. Великокняжий престол він посів тисяча п'ятнадцятого року у Києві, який уже тоді був потужною столицею Київської Русі. Тоді як Москву вперше згадали в літописах лише через сто тридцять два роки, у тисяча сто сорок сьомому році. Це на актуальну нині тему «Хто старший – Київ чи Москва?», яка не припиняє цинічну агресію проти України на Донбасі. І про ситуацію на сході України і довкола неї за повідомленнями інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. За минулу добу терористи п'ятдесят два рази відкривали мінометний вогонь по наших позиціях. У місто Стаханов перекинуто спецпідрозділ російського Ф С Б «Вимпел». У станиці Луганській бойовики знищили три житлові будинки. Черговий так званий гуманітарний конвой з Росії насправді привіз бойовикам не продукти і ліки, а зброю та набої. Із зони АТО виїхали вже понад чотириста вісімдесят тисяч мирних жителів. На окупованих бойовиками територіях припинено виплату пенсій. Потребує невідкладної допомоги важко поранений у бою під Лисичанськом десантник дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади Сергій Рубан. Для відновлення травмованого черепа і лікування вкрай необхідні тридцять дві тисячі гривень. Просимо благодійників відгукнутися за телефоном його мами Майї Андріївни нуль дев'яносто сім сто п'ятдесят чотири сорок дев'ять сорок п'ять. Завтра в нашому телецентрі пройде велика благодійна акція на підтримку українського війська. Землякам-десантникам буде передано кілька сотень подарунків, зокрема спеціальний автомобіль. Початок дійства о чотирнадцятій годині тридцять хвилин. Отож, щиро усіх запрошуємо.
І знов на тему підтримки українського війська. Десантники дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, які мужньо захищають Донецький аеропорт та інші об'єкти в зоні АТО, мають гостру потребу у бензопилах, теплому одязі, миючих засобах і харчових приправах. Тому просимо громаду допомогти нашим землякам-кіборгам. Добровільні передачі для них можна залишати безпосередньо на Житомирському ка пе пе цієї бригади на Богунії чи передавати волонтерам. Україна готується відзначити День Збройних сил. З цієї нагоди на обласному телебаченні вийде кілька тематичних передач. Ми підготували також тематичні ролики про армійське свято.
шостого грудня – День Збройних сил України. Цього року доблесне українське військо, продовжуючи давні бойові традиції нашого мужнього народу, героїчно захищає державу на фронтовому Донбасі. Слава героям! Зі святом, шановні воїни! Віримо у нашу перемогу!
восьмого грудня відзначить своє сторіччя Житомирський військовий інститут імені Сергія Павловича Корольова. З приводу цього дійства у інституті відбулася науково-практична конференція, на якій обговорили актуальні питання інформаційної та кібернетичної безпеки України, а також особливості військового конфлікту на сході нашої держави. З подробицями Ілона Бенівська.
Проблеми створення, розвитку та застосування високотехнологічних систем спеціального призначення. Саме такою була тема двадцятої всеукраїнської науково-практичної конференції, яка присвячена сторіччю з дня створення військового навчального закладу. У роботі конференції взяли участь понад двісті науковців, які обговорили результати наукових досліджень, визначили їх перспективні напрямки. Під час конференції начальник інституту розповів і про історію створення навчального закладу.
Навчальний заклад, в якому ми зараз знаходимося, був створений на виклик часу. Перша світова війна. Є засоби повітряного нападу, є літаки. Засобів боротьби з ними, фахівців для боротьби з ними немає. Ви знаєте, повна аналогія і паралель.
Учасники конференції проаналізували події, що відбуваються на сході нашої держави, зокрема антитерористичну операцію.
Ті події, які відбуваються на сході нашої держави, на півдні нашої держави, найбільшу шкоду, найбільший вплив, крім кібернетичних дій, інформаційних дій, наносять технічні засоби розвідки протилежної сторони, серед яких превалююча частина – це роботизовані системи, безпілотні системи.
Керівник військового інституту наголосив і на унікальному розташуванні навчального закладу. Поряд і полігон, і військові частини. Усе це дає можливість готувати кваліфікованих спеціалістів і у навчальному закладі, і у військах одночасно. Проводити стажування, а також на практиці випробовувати усі новітні розробки.
Саме такий підхід дозволяє нашій державі отримати той необхідний офіцерський корпус для сучасної війни і забезпечити супроводження найбільш високотехнологічних розробок, які дуже швидко змінюються, от, з необхідним темпом, з необхідною якістю.
Після конференції учасники заходу змогли ближче ознайомитись з розробками військового інституту.
Дане програмне забезпечення дозволяє отримувати всі радіосигнали, а також опрацьовувати їх з різними видами модуляції, декодувати і отримувати інформацію, яка передається уявним противником.
Це справжній апарат, який може вести розвідку на великий, достатньо великий, це апарат поля бою, тобто десять-п'ятнадцять кілометрів. Він е, передає інформацію в реальному масштабі часу. Ви бачите, він невеличкий, він може бути зібраний в контейнер і перенесений. Це апарат вже дійсно майже військовий. Ну от, його можна доводити, допрацьовувати до того рівня, коли він стане справжнім безпілотним елементом справжнього безпілотного авіаційного комплексу. І це вже наше вітчизняне виробництво.
Керівник закладу наголосив, що інститут готовий до співпраці з усіма, хто має конкретні розробки, які б допомогли нашим військовим зберегти територіальну цілісність держави та перемогти противника.
Тим часом продовжується наш патріотичний конкурс «Єдина країна». Загалом до нього долучилися вже понад триста земляків. Ось черговий відгук.
Я вважаю, що я є патріот своєї держави, України, свого народу, тому що люблю українські пісні, люблю культуру нашу поліську. Відношуся до українських законів, <laughs> як, як належить громадянину України. І взагалі у нас дуже хороші люди. Я так думаю, що вона була єдиною і має бути єдиною, нерозривною, єднанням усіх народів, яких би націй у нас вони не були. Мусимо ми захищати Україну, на жаль, великий. Але я знаю, що наші хлопці, чоловіки, брати, батьки, у кого є, вони дійсно патріоти своєї батьківщини, коли кладуть свої голови на сьогоднішній день за нашу незалежність, поновлюючи це саме.
Якою ви бачите Україну в майбутньому?
Я надіюсь і знаю, і, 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 ду, і, ду, і вірю, да, вірю, що мої діти, онуки будуть мати е, цвітучу, гарну Україну, соборність якої буде європейська. Гарна, квітуча, радісна, і люди будуть жити щасливо, е, радісно, заможно і просто е, і правильно.
І ще про кілька резонансних подій і повідомлень. Президент України Петро Порошенко ліквідував Конституційну асамблею. Сьогодні очікується обрання нового складу Кабінету міністрів України, в якому можуть бути три іноземці. Міністерство освіти позбавило трьох докторів наук цього звання за плагіат при написанні докторських робіт. Національну спілку письменників України очолив наш земляк Михайло Сидоржевський, який родом із Бердичівського району. Післязавтра на свято введення у храм Пресвятої Діви Марії обласне телебачення відзначить свій день народження. А наступної середи, дев'ятого грудня, після капітального ремонту відновить свою роботу осучаснена обласна філармонія. Це був спеціальний випуск новин про особливі події. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Інна Літовченко. Гарного всім дня і лише хорошого настрою. Дякую, що завжди з нами. До зустрічі у прямих ефірах.